Зміни у дитячих виплатах у Польщі, на які можуть претендувати українці. Вже з 1 жовтня цього року зявки на виплату однієї з трьох допомог за програмою «Aktywny rodzic» можна буде подавати до ZUS. Батьки зможуть отримати до 1900 злотих на місяць на одну дитину. Які умови? За програмою «Aktywny rodzic» буде три види допомоги. Aktywny rodzic w pracy – цілком новий вид фінансової допомоги батькам, які вирішать вийти на роботу до досягнення дитиною 3-річного віку. Aktywny w замінить існуючу допомогу до фінансування перебування дитини в яслах. Aktywny w domu замінить rodzinny kapitał opiekuńczy. У ZUS пояснили, що допомога за цією програмою надаватиметься незалежно від доходів родини, вона не оподатковуватиметься. Заявки на призначення виплат прийматимуться виключно в електронному вигляді, паперові заяви залишаться без розгляду. Згідно з прийнятими правилами, на призначення допомоги матимуть право такі особи, які проживають у Польщі. Громадяни Польщі, громадяни ЄС, ЄАВТ та Великобританії. Інші іноземці, якщо їх перебування в Польщі є легальним на підставі карти побиту чи іншого документу, який підтверджує легальне перебування і дає доступ до ринку праці. Відповідно до інформації ZUS, громадяни України, які прибули до Польщі через війну, не матимуть право на фінансову допомогу в рамках Aktywny rodzic w pracy i Aktywny w domu. Однак українці, які прибули до Польщі після початку війни в Україні, зможуть подавати заявки на призначення допомоги Aktywny w На неї матимуть право ті громадяни України, які мають статус PESEL Ukraine і безперервно перебувають у Польщі протягом 365 днів на момент подачі заявки. Такі ж умови і для дітей, чиї батьки подаватимуть заяву на призначення допомоги. Розмір виплати становить 1500 злотих на місяць, а для дітей з інвалідністю – 1900 злотих на місяць. Допомога Aktywny w надається для співфінансування витрат на догляд за дитиною в яслах, дитячому клубі або в іншому дитячому закладі. Пільга призначається до закінчення навчального року, в якому дитиною виповнюється 3 роки, а в разі неможливості або труднощів з здобуттям дитиною дошкільної освіти до закінчення навчального року, в якому дитині виповнюється 4 роки. Подати заявку на призначення допомоги можуть один із батьків дитини, фактичний опікун, законний опікун, особа, яка здійснює щоденний догляд за дитиною, один із прийомних батьків, особа, яка керує дитячим будинком сімейного типу. Збережи. Підпишись. Поширь.